Вітаємо вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Про Олександрійську програму підтримки ВПО написали у всеукраїнському виданні. Олександрійцям розповіли про особливості державної програми «Муніципальна няня». У всеукраїнському виданні громади «Дайджест стійкості» опублікували матеріал про досвід Олександрійської громади у впровадженні міської програми підтримки внутрішньо переміщених людей. У статті йдеться про те, що програму підтримки ВПО розробили на основі реальних потреб переселенців після опитувань і консультацій, проведених разом із громадськими організаціями, активними переселенцями та експертами ЮЛІТ з Європою. Про цю програму та роботу над вже новою ми поспілкувалися з Іриною Чемерис. Про досвід Олександрійської громади в питанні підтримки ВПО написали у всеукраїнському виданні громади «Дайджест стійкості». В статті йдеться про програму підтримки ВПО, яка розроблена на основі опитувань і консультацій, проведених разом з ГО, активними переселенцями та експертами ЮЛІТ з Європою.
Ми узнали, що є журнал «Громада», дякуючи тому, що наш працівник Юлія Марюхно з'їздила на навчання. І вона, коли приїхала, запропонувала, каже, цікавий журнал, цікаві теми піднімаються, діляться громади своїм досвідом, то чому б нам не поділитися своїм? І ми тоді підготували матеріали, направили їм, і так вийшло, що їм сподобалася наша робота, і вони надрукували матеріали по роботі нашої громади з внутрішньо переміщеними особами. Коли ми писали програму минулий раз, ми робили опитування серед внутрішньо переміщених осіб, і там була така статистика, чи залишилися ви в Олександрії, чи плануєте, чи поїдете назад, то 50, трошки більше ніж 50% людей планували залишитися в Олександрії. І зараз, коли ми будемо писати нову програму, ми теж будемо проводити таке опитування. Нам цікава думка людей і по тому, де вони планують бути, і по тому, що їм не вистачає, що правильно робить влада, що неправильно. Тому майбутня програма буде, її основою якраз буде анкетування серед внутрішньо переміщених осіб.
Зараз в громаді зупинилося 11 400 ВПО. Максимально Олександрія може прийняти 12 тисяч, зауважила Ірина Чемерис.
Має тимчасові місця для проживання в комунальних закладах. Ситуацію, яка на сьогоднішній день складається, ми їх збільшуємо. Але і в приватному секторі громадяни, які приїздять із Сходу, із півдня країни, вони теж можуть знайти собі житло.
Ну, вже згідно наших спостережень і такої статистики, Олександрія максимум може в себе вмістити 12 тисяч. Зараз за статистикою у нас офіційною 11 тисяч 400 проживає внутрішньо переміщених осіб, але найбільша кількість була зареєстрована – це 12 тисяч. Ну, тобто ми розуміємо, що більше житла люди знайти для себе не в змозі. Але ми приймаємо, ми намагаємося їм допомагати. Міська рада це робить, ну, за допомогою там управління соціального захисту, але найбільшу допомогу вони отримують через благодійні фонди, які є в нашому місті. Наприклад, є благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія». Вони співпрацювали на початку війни і перші роки війни з дуже багатьма благодійними фондами іноземними, отримували і продукти харчування, і засоби гігієни, і одяг. Але, на жаль, на сьогоднішній день майже всі благодійні фонди, вони перестали допомагати тиловим областям, і вони перейшли на там, де прифронтові. Це Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Сумська, Херсонська області, і вони переважно там надають цю допомогу.
Попри це, намагаються віднайти нові можливості, щоб допомогти інтегруватися ВПО в Олександрії.
Ті люди, які приїхали до нас у 2022 році, в 2023-му, ну, по суті, вони адаптувалися, інтегрувалися, і декого, особливо той, хто придбав уже у нас житло, можна назвати олександрійцями. Інтеграції внутрішньо переміщених осіб і їх асиміляції в нашому місті, якщо можна так сказати, це є те, що люди не чекають там мани небесної, а вони починають працювати із своїм середовищем. Один із хороших прикладів – це створення такого простору 3D, простору «Важлива» від Центру допомоги Олександрії. Там вони створили і для дітей, і для дорослих, це і підтримка, і підтримка психологів, це фізіопідтримка, там вони проводять різні такі і спортивні заходи. Для дітей вони працюють уже більше року, вони проводять такі і навчання, і розважальні програми. Ну, тобто це середовище, де вони почувають свій серед свого. Також дуже важливу роль вони відіграли в тому, що вони багато проводили навчання саме по перекваліфікації, по створенню власного бізнесу. Ці курси проводилися ними неодноразово і багато приходило жінок із внутрішньо переміщених осіб. Вони створили свої бізнеси, зареєструвалися як ФОПи і тому працюють уже і на себе, і на користь громади.
Більшість ініціатив стали можливими завдяки міжнародним партнерам.
Центру допомоги Олександрія – це те, що вони хочуть навчати людей соціальному підприємництву. Для цього вони співпрацюють із нашим містом-партнером БАТом. Женя Шкіль закупила для них, здається, до 10 швейних машинок, на яких вони будуть навчати жінок не тільки з числа внутрішньопереміщених осіб, а й з Олександрії, хто бажає швейній справі.
Тобто на майбутнє вони опікуються не тільки наданням гуманітарної допомоги, а й те, що людина може здобути собі професію.
Є можливість релокації хабів з окупованих територій.
Недавно звернулася громада із Донеччини з проханням допомогти їм знайти тут адміністративне приміщення, щоб вони створили свій гуманітарний хаб для їхніх жителів, які зараз проживають саме в Олександрії. За їхніми даними, це 140 осіб. Але про що вони ще говорять? Про те, що їхня громада надала компенсацію, надала документи для виплати держави компенсації для придбання житла, і дуже багато громадян цієї громади купили житло саме в Олександрії.
Зараз Олександрія працюватиме над новою програмою підтримки ВПО. Традиційно заплановані опитування та обговорення. Переселенцям, які наразі мешкають в Олександрії, розповіли про муніципальну няню. Ця державна програма дає можливість батькам поєднати роботу і догляд за дитиною, отримавши компенсацію від держави за послуги няні. Про особливості програми «Муніципальна няня» ВПО розповіли представники команди «Єднання заради дії». Зустріч відбулася в просторі 3D. Олександрійським ВПО розповіли, як скористатися програмою «Муніципальна няня» та отримати компенсацію від держави. 17 жовтня до простору 3D завітали представники програми «Єднання заради дії». Вони пояснили особливості цієї програми.
Батьки, які працюють, вони можуть знайти собі самостійно няню через будь-які платформи пошуку роботодавців або особисто і отримати від держави компенсацію в розмірі 8 тисяч гривень на місяць на послуги няні. Безпосередньо вони оплачують ці кошти офіційно. Тут є вимоги безпосередньо і до няні самої. Няня повинна бути офіційно оформлена або ФОПом, третя група, відповідним кведом мати, або це може бути юридична особа. Якщо це фізична особа, то одна фізична особа може доглядати максимум до 3 дітей до 3 років на місяць. Якщо це юридична особа, це можна розширити до 6 дітей. Тобто юридична особа відповідний кведах може це робити. В принципі, це буде актуально і для приватних садочків може бути, тому що в них вже є кведи, і тут дуже гарна ситуація, що в них є всі документації, у батьків не буде проблем зі звітуванням, тому що ці кошти не можуть передаватися готівкою, це лише безготівкові платежі, які повинні бути підтверджені, і надалі їм буде це компенсовано. Займаються безпосередньо оформленням цієї допомоги відділи соціального захисту або управління, які громади, як вони є. Для цього батькам безпосередньо треба знайти няню, заключити з нею договір, прописати всі умови, які вони передбачаються, Завести певний табель відслідковування, скільки годин попрацювала, тому що, да, можливо, що 8 тисяч гривень – це максимально, якщо людина буде цілий, ну, кожен день, крім вихідних, вона буде там по 8 годин сидіти з дитиною. Як сьогоднішній день законом передбачено, що не може бути муніципальна няня для вашої дитини родичі першої лінії, тобто дідусі, батьки, рідні сестри. Але друга лінія це не забороняється, тобто можливо так. Плюс це може бути можливість підробіток так само для ВПО, і мені здається, дуже гарно це було навіть для пенсіонерів, можливо, людей, які пішли за стажем на пенсію з закладів освіти, або там садочки, або школи, які мають досвід педагогічної праці безпосередньо, і вони можуть, в принципі, як пенсіонери відкривати ФОП і проводити. Тут я скажу відверто, ну, з особистої сторони, що така ситуація дуже гарна була, тому що вони мають певні вже податкові пільги, тому що пенсіонери не платять один соціальний внесок, і вони можуть на цьому зекономити, їхня вартість послуг за цей місяць буде трошки збільшена.
На категорію ВПО програма «Муніципальна няня» поширилася нещодавно.
ЕРЕКС разом з Українським благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту США безпосередньо. І по цій програмі вона вже працює декілька років в Україні, але безпосередньо на ВПО вона розширилася за останні 2 роки, може трошки більше. До цього не була дана категорія ВПО до цієї програми з боку держави. Тепер ці зміни відбулися ще в 2024 році. І безпосередньо внутрішньо переміщені особи можуть взяти в ній участь.
Учасникам зустрічі роздали чек-листи, де зазначений перелік необхідних документів, проговорили всі нюанси програми. Серед тих, хто завітав на зустріч, були мами, яким потрібна послуга «Муніципальна няня».
Ми переселенці, приїхали з міста Краматорська. Я з дитиною і дочка старша, якої є дитинка год і 4 місяці. Ця тема для нас ну, дуже актуальна, муніципальна няня, так як у нас чоловіки служать, і ми ну, не можемо повністю віддатися роботі, ну, в роботі, так як треба за щось жити. А муніципальна няня для нас це дуже актуальна тема.
Задумується про муніципальну няню і мама трьох дітей Аліса.
Так, мені цікава ця тема. Я би скористалася таким варіантом, тому що троє діток, і якщо навіть якісь заходи відвідувати, потрібно, щоб хтось якісь додаткові руки і додаткова допомога, але щоб, ну, довіряти людині, і щоб це було безпечне якесь місце, поки я можу десь на якісь 2 години чи частково десь бути окремо.
А поки мами відвідують захід, з їх дітьми займається психологиня команди «Єднання заради дії». До речі, до представників програми можна звернутися і за юридичною допомогою. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У суботу, 18 жовтня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 9, вдень до 15 градусів тепла. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 5.